Всім привіт! Вчора вирішив трішки покатати на лорці. До цього вона мені так собі зайшла. Вирішив все ж таки спробувати да, дати їй ще шанс. Ну, якось зайшло. Покатався вчора, взяв другу відмітку. Захотів викладати відео, тому що нічого цікавого не було. Були тільки перш, першого ступеню бої. Ну, їх дуже так непогано. чотири або більше. Зараз щось сьогодні не пішло. Тільки <laughs> дві перемоги за дев'ять боїв, тому, якщо чесно, таке собі. А сам відосик про цей бій останній і, і цікавий. Тому, гадаю, сподобається. Мабуть, або є такий танк, або колись задумаєтеся, брати його чи ні. Тому, думаю, буде цікаво. Плюси для мене це його рухливість, те, що він швидкий, те, що чотири снаряди, але тут треба зводитись, якщо не дозвівся, ну, можеш весь барабан вистріляти в повітря, те ж саме буде. Отже, дивимось бій. Отже, сам бій. То дуже ще цікаво, що, що ця лорка, яка переді мною стоїть, теж е, непогано зіграє, але трішки їй не вистачить. У неї буде п'ять фрагів в той же час, коли і у мене, але в неї щось піде не так і воїна він не заробить. Але я візьму сім фрагів і взвод добавимося і отримаємо по, по медальки. Отже, спочатку йду, ну, як звичайно, на ес те фланг, але тут зараз ел те дуже знахабніли і потрібно було їм трішки присунути снарядів.
Ну, правда, так, бій <laughs> шістками і сімками, але до цього в мене не були тільки перші ступені, хоча і накидав і чотири. Ну, тут чотири з чимось більше все ж таки, чим було, але як є. Я задоволений. Все ж таки взяв майстра і є що вам показати. В цьому бою ще буде плюс того, що лорка дуже велика. Два рази я це використаю, потім я на це вкажу. Зараз я вирішив, якщо не помиляюсь, зараз ризикнути і поїхати добрати цю ЛТшку і щось робити, тому що о, в місті теж щось дуже погане. Зараз ТТ вижмуть і треба щось робити. Так, я тут трошки заждався, але в той момент, коли я помчав.
Да, за той період, поки я стояв, можна було перезарядитись і на сушку. Ось один плюс, то, те, що я <laughs> дуже тяжкий. Ну, тут би будь-який танк я би затаранив, але що я замітив, що перезарядка на як з вибитою боєукладкою вдвічі е- зменшується, коли лежиш на боку. Ну, тут не показує, але я бачу, тому кажу. Перезаряджаюсь і їду зустрічати з хлібом і сіллю ПТшку. Зараз зліва засвітиться СТшка, я бачу, він неї мало ХП. Я вирішив поїхати і задавити її. І це теж плюс лорки, те, що вона велика, те, що маси вистачить. Ну і швидкості для того, щоб затаранити. Ну, зараз от у лорки чотири фраги, у мене п'ять, і зараз у неї буде п'ять, але напевно, те, що їх двоє, і він буде кадешитись, його і заберуть. Тут я не, не чекав, поки відсвічуся або ще щось. Ось у лор... у лорки зараз п'ять фрагів, але напевно він кадешиться, і його зараз і доберусь. Т тридцять чотири вже мене зустрічає. Ну, зараз я хотів воїна взяти, але, можна сказати, тільки зря підставився. Ну, а зараз теж плюс те, що лорка швидка. Граємо в доганялки.
Ну, тут мені ще пощастило те, що був тигр, на якого Т тридцять чотири відволікся, і в якого він дасть, дасть зараз плюшку. А так як Т тридцять чотири перезарядка дуже велика, і мені це вистачає в'їхати і дати йому всі ті плюшки. Зараз я тупанув, було два снаряди і можна було не кадешитися, але про всяк випадок на автоматі я вирішив перезарядитись. Ну, зараз беру його в взвод, тому що за дванадцять фрагів теж дається медалька. Тому чому б ні. Ось такий бій. Сподіваюсь, він вам зайшов. Мені так. Дякую за перегляд. Всім гарних каток, до побачення.